Доброго дня, Геннадій Анатолійович.
Добрий день.
Ось нарешті розпочалися ремонти з благоустрою саме Ярослава Мудрого. Скажіть, чому так довго чекали і скільки це коштувало, знову будуть класти?
Ну, по-перше, це головна вулиця міста. І, звичайно, той стан, ви його можете бачити зараз, ну, є неприпустимим. Але і на головну вулицю міста дуже важливо було зробити дійсно гарний, класний проект, його узгодити. Я думаю, що людям сподобається. От, але передбачені пішохідні зони, велодоріжки. Мають бути замінені опори, мають опори бути світло на, і на дорогу, і на пішохідну частину. На наступний рік, ну, ми плануємо все-таки завершити повністю цей проект, навіть висадити ще додатково зелені насадження, щоб це дійсно була центральна, яскрава, гарна вулиця міста.
Геннадій Анатолійович, таке питання. Люди кажуть, мешканці багато, ми чуємо, що це відмивання коштів, що плитка – це відмивання. Ось бачите, що зараз коїться. То на скільки років вистачить тієї нової плитки?
Е,
Чи буде через п'ять років знову заміна?
дивіться, свого часу, ну, по-перше, ви бачите, товщина цього покриття – це два сантиметри. Зараз плитка вкладається в шість сантиметрів товщиною. Це, це перше. По-друге, от як питання людям ходити? Я вже не кажу про людей маломобільних або людей, тим більше на інвалідних візках, жінки на підборах і так далі.
Жінок на підборах
Свого часу була, я не буду аналізувати чому, але це неякісний просто продукт. Сьогодні ми використовуємо найякісніших виробників тротуарну плитку, яка мінімум двадцять років, а то й двадцять п'ять, вона буде витримувати і буде, скажімо, працювати на благо мешканців. І саме головне в ремонтнопридатності, тому що в нас знизу кругом комунікації. Це все дуже зручно перекласти і, як кажеться, це тоді не таке навантаження на бюджет. В експлуатації, в експлуатації, якщо ми беремо асфальтове покриття і тротуарну плитку, в вісім разів дешевше експлуатувати. От, і от зараз тут дуже цікаве рішення, от ми бачимо. Тобто раніше люди от буквально цих сто метрів мали просто йти, тут машини, люди, да, і так далі.
перебігають.
Тобто це в одному рівні буде пішохідна зона. Тобто пішоходи, велосипедисти будуть в пріоритети. Крім того, буде організована зупинка для громадського транспорту і пряма пішохідна зона. Машини, які будуть заїжджати через пандус, заїхали на паркінг і так само виїхали. Що, звичайно, дасть зручність. Наш пріоритет в першу чергу – пішоходи, велосипедисти, громадський транспорт, тільки потім автомобілі.
Зрозуміло, Геннадій Анатолійович, тож ці роботи, коли вони завершаться, що саме, скільки це коштувало?
Білоцерківською міською радою в цьому році було виділено десять і вісім десятих мільйона гривень. От, ці роботи мають закінчитися в цьому році, завершитись. Наступним етапом це організація освітлення, підземне закладання е, всіх мереж, Відповідно, освітлення додатково пішохідної частини, додаткове освітлення дороги. Ну, в двадцять першому році закінчимо, я переконаний, що ми побачимо саму найкращу вулицю Білій Церкві. Коли мене питають, о, треба там, треба, але я все розумію, кругом треба. Але це центральна вулиця міста. Тут ходять всі, тут збираються на свята, на якісь визначні дати всі. Тому це найважливіша пішохідна артерія міста. Тому, ну, звичайно, реконструкцію треба зробити в першу чергу на цій вулиці. Хотів би ще показати така відзнака. Всі центральні і такі пішохідні артерії міста, де це дозволяє, але сьогодні це робиться з тактильною плиткою. Це спеціальна плитка для людей з обмеженими можливостями, зоровими в першу чергу, щоб вони могли йти по прямій, по тротуару. На пішохідних переходах або на зупинках влаштується тактильна плитка іншого виду. Тобто і люди з обмеженими можливостями зору, звичайно, можуть вже тоді орієнтуватись, чітко знають, наступаючи, що це зараз тут зупинка або тут пішохідний. Тобто це поздовжна, а це поперечна. Тобто, ну. І е, так само облаштовані і пішохідні переходи в обов'язковому порядку. Ми контролюємо для того, щоб було практично нульове заниження, щоб люди на інвалідних візках і так далі могли вільно, легко містом пересуватися. Це обов'язкова умова. Це центральна вулиця міста, тому зараз в цих місцях, де вже йде реконструкція, знімаються бетонні старі бордюри, встановлюються гранітні бордюри. Так, вони трошки дорожчі. Але цей матеріал, як ми бачимо по європейським містам, і тисячу, і дві тисячі років, і так далі. Тобто, якщо навіть якісь будуть, не дай Бог, але просідання в зв'язку з аварією мереж, це все можна вирівняти, але це вже назавжди.
Геннадій Анатолійович, ось ви зауважили, що ось ця тактильна плитка саме для сліпих. То як буде розмітка? Де буде для велосипедистів, буде розмічатись, де буде для пішоходів зона?
Ну, от, ви бачите, ми зразу виводимо навіть кольором, тобто червона, це за стандартами, це велодоріжка.
Як? Угу.
І ви бачите, тобто матеріал трошки відрізняється, тому що він безшовний, по ньому зручно їхати. Також і візком набагато легше. Ми передбачаємо обов'язково зони безшовного вкладання обов'язково по всім тротуарам. Але це навіть, я вам скажу так, це не тільки для е, візків і, скажімо, маму з коляскою, це навіть для жінок на підборах. Набагато зручніше ходити. Ми і це враховуємо.
Пане Геннадію, скажіть, будь ласка, ці роботи з благоустрою, чи вони не вплинули на капітальні ремонти в школах, на поточні ремонти в житлових будинках?
Ні.
По-перше, ми робимо пішохідні зони. Це те, що свого часу не зверталось увагу. Тим більше наш пріоритет, щоб зменшувалась кількість приватного транспорту, щоб покращувалась екологія в місті. Так роблять провідні європейські міста, саме звертають увагу на організацію пішохідних зон, на організацію велосипедних доріжок, організацію руху громадського транспорту, окремі смуги руху, для того, щоб стимулювати людей, ну, по-перше, і здоровий спосіб життя, і, знову ж таки, покращити екологічний стан у місті, зменшити кількість приватного авто.
А чи можливо в майбутньому Біла Церква старе, саме центр міста перекриє і стане пішохідною зоною?
<laughs> Можливо, можливо, можливо.
Можливо.
От, так буде, але щодо інших видатків. Тільки на капітальні ремонти по наших навчальних закладах, капітальні ремонти, тридцять три мільйони. На сьогоднішній день практично всі капітальні роботи вже завершено. До першого вересня ми готові. Так само близько двадцяти восьми мільйонів це ми тільки на закупівлю обладнання для наших лікарень виділили в цьому році. Я вже не кажу окремо гроші на боротьбу з ковід. Хай краще люди будуть мати можливість ходити, чим ходити по аптекам і купувати ліки. А пройтися гарною вулицею, освітленою, безпечною, це набагато корисніше для здоров'я. Тому ми, роблячи пішохідні зони, дбаємо про здоров'я білоцерківців.